Сьогодні ми поговоримо про волю Божу. Яка вона є, воля Божа? От хто має дітей? Всі мають, правда? А хто хоче, щоб дітям було погано жити? Хто хоче, щоб дітям було погано, щоб вони були нещасні, там, хто хворі, хто хоче? Ніхто не хоче, так? Але всі хочуть, щоб вони були щасливі, впевнені в житті, правда? Всі хочуть, щоб вони були здорові, так, мали роботу, так, мали свої сім'ї, всі хочуть цього, так? То чому ми говоримо, що Господь нам отакі от посилає такі от погані от там війни або ще щось? Чому ми говоримо, що це все від Господа? Невже Господь, який створив нас, ми діти Його, так, хоче для нас поганого? Тобто те, що ми хочемо для своїх дітей, те, що ми хочемо для своїх дітей, те хоче і Бог для нас, але в тисячі і в більш крат більше. Ми ніколи не маємо казати, да, до дітей своїх: ти такий, ти неудачник, ти там все, ще там щось. Ми не повинні цього говорити. Тому що, значить, це наша воля. Якщо я собі сказав, отакий ти в мене трошки не такий, значить, це моя воля. Я хотів би, щоб я тебе хочу таким бачити. І навпаки, на будь-яку шкоду, скажімо так, коли дитина робить шкоду, наказати дитину, але коли він виправляється і робить щось добре, бути милостивим, як і наш Господь до нас милостивий. Тобто похвалити, поощрити, так? І наказання повинно бути яким? Пам'ятаєте, ми говорили, Бог дуже повільний в покаранні, так? Але швидкий в милосерді. Тобто не зразу відкрив двері, захватив Лупня дав тому дитяті, воно дивиться, тато, за що? Раз, другий раз сказав, сказав, ну вже як не доходить, то вже тоді, може, й лупня дати треба. Так? І от чому я почав саме з цього, саме з волі Божої. Воля Божа розповсюджується на все, абсолютно на все, навіть на волю диявола. Диявол не може нічого зробити з нами без волі Божої. Нічого не може. Як би він нас не спокусав, ой, мене там біс попутав, ой, мене там щось там таке підкрутило, щось мене там. Ні, не може. Без волі Божої нічого не може творитися на землі. Нічого. І якщо щось нам в житті десь, як ми кажемо, чорна полоса, значить уже терпець Божий закінчився, і вже ми отримаємо якесь покарання за щось. Сьогодні ми в Євангелії читаємо, що був чоловік, який вже й в домах не жив, і вже й розривав одежі з себе, жив у гробах. Що це означає? Жив в гріху, в смерті. Да? Жив там, де на кладовищі якомусь там жив десь там. Жив там, де смерть, жив в гріху. Вже він не міг навіть сам очиститися. Вже навіть і родичі не могли, да? Бо родичі робили щось з ним. Бачите, читаємо, і зв'язували його ланцюгами, і стерегли, тобто він не був байдужим. Але наскільки біси в нього ввійшли, да, ми читаємо, що запитав його Христос, як ім'я твоє? Він відповів: Легіон, тому що багато бісів увійшли в нього. По волі Божій. Щоб люди, які побачили силу Христа, тобто Господь вибрав людину, щоб показати свою силу, щоб показати божественну свою силу. Вони злякалися, бо як така людина може вигнати скільки бісів? Як така людина змогла вигнати, зцілити цього чоловіка? Як так можливо?
І ми говоримо: воля Божа. Нічого більше немає того. Але воля Божа буде відбуватися, і ми будемо адекватно про неї роздумувати, розмишляти, якщо ми будемо вірити. Якщо ми, на все воля Божа, як буде, так і буде, ай, на все воля, як буде, так і буде, то, звичайно, ми будемо, як ото патичка кинув у струмочок, і він собі поплив, поплив, поплив. Ну, на все воля Божа, викине мене на берег, викине, не викине, далі попливу. Тобто це теж дуже-дуже погано. Воля Божа формується все ж таки від нас, із наших думок, із наших прохань до Бога. Господи, я не хочу тої смерті, Господи, я не хочу того гріха, Господи, я не хочу того, того не хочу, дай мені те, дай мені те, пошли мені те. І Господь скаже: да, моя воля, яка була перша, я її поміняю, я зміню цій людині життя, я допоможу їй. Чому ця людина має мучитися, страждати? Ні, вона попросила мене, вона захотіла покращити своє життя, і я їй покращу життя. Тобто не можна бути пасивним. Ця людина, яка, як ми про неї говоримо, цей біснуватий, він уже був пасивним. Все вже. Тобто він в гріху, він в смерті жив. Але дехто про нього ще думав? Дехто ще про нього молився? Із родичів, так, ще хтось, ще жевріло. І переплив у землю Гадаринську. Христос побачив його. Так само й до нас приходить Христос, бачить наші страждання, зціляє нас. І всі ті, хто навколо, дивляться і кажуть, як ти помінявся? Ти ж не був таким. Ти був там і такий, і такий, а зараз що з тобою сталося? Значить, хтось за мене помолився, значить, я сам захотів. І ця людина сіла біля ніг Ісусових і слухала Його Слово. Слухала Слово, яке говорив, про що говорив Христос. Він не побіг десь празнувати своє зцілення, він ще нічого Ай, дякую тобі, дякую, я піду там по своїх справах, да і все. Ні, він сів і слухав. І коли попросив, каже, можна я піду за тобою? Христос сказав, будь в цьому місці, так? І, повернувшись у дім свій, розкажи, що створив тобі Бог. І пішов чоловік і проповідував по всьому місту. Не таївся, не затаївся, а казав, розказував, ось подивіться на мене. Ви пам'ятаєте, яким я був? Пам'ятаєте. А яким я став? Бачите? Бачите. Не посоромився. Знову по вірі. От по вірі. Я повірив, і ви повірте. Я бачив це, і ви побачите це. Так, звичайно, не на кожну людину зійде таке благословення. Не кожна людина побачить це чудо. А нам і не треба. Ми маємо закон, так? Ми маємо пророків, так? Пам'ятаєте, в минулому службі ми говорили? Ми маємо все, і ми маємо вірити в те, що написано у цій святій книзі. Повіримо, самі підемо прикладом цим, і Господь змінить нашу волю. Не захочемо, будемо як патичок. Господь скаже, ну як ти не хочеш. Ну як ти не хочеш, як твої друзі, родичі не хочуть, щоб ти зцілився. Ну то чого? Ну живи собі так. Тобі подобається в скруті, в якихось стражданнях жити. Ну живи, ну тобі подобається. Але пам'ятаємо, що ця чорна полоса, вона перш за все виходить від нас. Тобто ми несемо якесь покарання. Господь ніколи не допустить дияволу мучити нас. Ніколи, читаємо книгу Іова, ніколи Господь не допустить мучити нас. Господь хоче, щоб ми спасалися якомога легшим шляхом, тому що Він вже сам пройшов цей тернистий шлях, постраждав, помер, а нам лише вірити в Нього і все. Нічого більше робити для нас не треба. Жити своїм життям, жити за правилами Божими, вірити в Нього, не боятися визнати свою віру. Цей чоловік не побоявся визнати.
Він проповідував по всьому місту, що з ним сталося. Не боятися визнати, що я християнин, я хочу бути чемним, я хочу бути вічливим, я не хочу, коли на мене там щось погане говорять, я не хочу відповісти їм тим самим. Я не хочу. Я хочу проявити свою віру. І тоді не війде в нас диявол, тоді не буде мучити нас, і тих чорних полос тоді в нас в житті не буде. Тому що ми цього не хочемо. Не хочемо ми, значить не хоче і Бог. Тому що ми формуємо думку Бога. Як ми живемо, так Господь піклується про нас. Живемо ми праведно, Господь дає нам ще більше. Живемо ми неправедно, Господь забирає навіть те, що ми могли би мати. Не маємо, а могли би мати. Вчора було саме таке, вчора саме про це у Євангелії і говорилося. Якщо я зараз швиденько знайду, то я вам прочитаю. Отже, пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, тому дається, а хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. Розумієте, які слова сказані? Розумієте, які слова сказані? Що та людина, яка хоче мати щось, але не звертається до Бога, то вона ніколи мати того не буде. Ой, я хочу, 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 я будую той будинок, будую той будинок. Он скільки в нас по Ірпіню таких довгостроїв, да? Будує людина будинок, будує людина, вже 30 років будує той будинок. А воно все розкидане, а воно все, тому будівництву кінця краю немає. Не від того, що та людина бідна, ні. А від того, що немає волі Божої, щось з тою людиною не так. Він будує той будинок, і ми так само хочемо щось досягти, хочемо щось досягти, а немає. Чому? Тому що ми десь не попросили у Бога щось. От щось ми понадіялися на свої сили. А Господь каже, ну, в тебе є багато сил, працюй. Я тобі не заважаю, в мене ще народу дуже багато, який потребує моєї допомоги, бо кожен день молиться. А ти не хочеш, ну то працюй сам. І та людина працює, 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 працює. І кінця краю тому будівництву немає.
Отже, як ми щось хочемо досягнути, звернемося до Бога, попросимо Його про допомогу, попросимо про те, щоб Він показав нам гріхи наші, щоб ми висповідалися, очистилися, щоб ми сказали Господу: дякую тобі за те, що ти даєш мені. І знову вернуся до вчорашнього Євангелія, воно дуже таке насичене. Я вам хочу зачитати. Прийшли до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ. І сповістили його, кажучи: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи бачити тебе. Він же сказав їм у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Розумієте? Слухаємо Слово Боже, виконуємо Слово Боже, і ми не будемо рабами, ми будемо братами нашого Спасителя. Слава Йому на віки віків. Амінь. Промовмо всі з усієї душі.